Моральні листи до Луцілія – це збірка листів, які римський філософ-стоїк Сенека написав своєму другові Луцілію Молодшому, губернатору Сицилії. Створені в останні роки життя, близько шістдесят другого — шістдесят п'ятого років нашої ери, ці листи стали духовним заповітом мислителя. У них не просто філософія, а досвід життя, очищений від ілюзій. Сенека не повчає, він розмовляє про час, спокій, дружбу, смерть і свободу. Його стоїцизм – це не теорія, а щоденна дисципліна духу. У книзі сто двадцять чотири листи, які можна умовно поділити на блоки. Головне вчення Сенеки – щастя не у владі над світом, а у владі над собою. Ми не можемо керувати долею, грошима чи думками інших, але можемо завжди керувати собою, своїми думками, емоціями і реакціями. Ми страждаємо не через речі, а через наше ставлення до них, про час і сенс життя. Найцінніше, що має людина, не золото і не слава, а час. Ми ретельно бережемо майно, але безжально розкидаємось хвилинами. Сенека нагадує, життя не коротке, ми самі робимо його коротким, витрачаючи на дрібниці. Ми коротко живемо не тому, що маємо мало часу, а тому, що багато марнуємо. Мудрий живе зараз. Кожен день – це маленьке життя, яке не можна прожити вдруге. Про спокій і душевну рівновагу. Світ повен бурь, але справжній штиль у серці, що навчилося не хитатися від вітру. Стоїк не тікає від труднощів, він проходить крізь них спокійно, з гідністю. Спокій не дар, а результат щоденної внутрішньої праці. Хто спокійний у собі, того не зламають жодні обставини. Про багатство і бідність. Матеріальні речі байдужі. Вони не роблять нас ні добрими, ні злими, лише випробовують, хто ми є. Багатство може бути корисним слугою, але страшним господарем. Свобода починається там, де зникає страх втратити. Бідний не той, у кого мало, а той, кому завжди бракує. Про дружбу. Справжня дружба – рідкість у світі користі. Вона народжується не з вигоди, а з довіри і щирості. Дружи лише з тими, кого можеш поважати. Для Сенеки друзі – це дзеркала, у яких ми бачимо себе кращими. Про філософію. Філософія не прикраса для розмов, а інструмент для життя. Вона не вчить говорити красиво, вона вчить жити гідно. Кожен день – це тренування духу, боротьба зі слабкістю, очищення думок, відточування розуму. Філософія вчить не говорити, а діяти. Про смерть. Сенека говорить про смерть спокійно, як про природний фінал, який завершує коло. Вона не ворог, а нагадування про цінність кожної миті. Той, хто прийняв смерть без страху, пізнав справжню свободу. Вчися жити так, щоб смерть тебе не лякала. Листи до Луцілія – це не книга, яку просто читають. Це книга, з якою розмовляють. Вона повертає нас до головного, до сили розуму, гідності і внутрішньої свободи. І, можливо, якби Сенека міг написати нам ще один лист сьогодні, він би сказав: ти не можеш вибрати, скільки житимеш, але можеш вибрати, як житимеш.